Усім привіт! Вітаю на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Покажу вам цікаві новинки для дому, а також акції, які діятимуть до 9 березня. Бажаю приємного перегляду. Кава еспресо, натуральна, смажена та мелена 225 грамів 99. Цукерки Міленіум 99, вага 150 грамів. Є два варіанти упаковки. Фрекен Бок губки для миття посуду 28 за 5 штук. Підставка пластикова, універсальна, кольорова 15. Привезли знову ось такі красиві органайзери на 3 шухляди. Вони дуже гарно, якісно зроблені, всередині багато місця. Ціна 249 гривень. Минулого разу я хотіла собі купити, але вже так швидко порозбирали буквально за один день. Чорний фарфоровий дозатор для мила рідкого 99. 189 аксесуари для ванної кімнати, 3 штуки упаковка. Прищепки бамбукові 20 штук 19 гривень. Вішалка з прищепками для сушки білизни 88, є фіолетова, блакитна та рожева. Фрекен Бок великі пакети 60-літрові 140, 10 штук упаковка. Зелені 20 штук від Фіно 39. Накладки на сидіння унітазу 24 10 штук одноразові. Коробочки пластикові для зубної щітки 39 3 штуки. Набір гачків металевих 5 штук, упаковка 27 гривень. 279 пластиковий органайзер на 3 шухляди. Кошик для зберігання пластиковий із ручками 55, рожевий, салатовий та сірий. Щітка для чищення кухонна має відсік для миючого засобу 84 гривні. Зволожувач повітря із підсвіткою 450 гривень. Форми металеві для випікання пасок. Ось така новинка за 59. Форма йде без защіпки. Защіпкою дорожчі 129. Висота формочки 11 см, діаметром 12. Форма більша 14,5, висота 12, ціна 149. Силіконові форми менша 55 та більша 59.
Скляний контейнер від Luminarc, кришка герметично закривається 225. Супова тарілка з орнаментом 79. Дозатор для олії чи оцту 88. Млинок для спецій прозорий, скляний 199. Ось така банка прозора з кришкою корковою 179. Ваза для квітів скляна, прозора 44. Тарілка супова чорна Luminarc 49. Форма овальна для запікання 2-літрова 179. Скатертини для столу, їх тут багато є штук, всі по 88. Акційні та неакційні. Келих для шампанського дуже гарно виглядає 169. Салатник чорний Luminarc 169, 27 см. 55 оселедниця, бокс для зберігання 34, великий 10-літровий 119. Пляшка пластикова для напоїв 99. Кошик прозорий для зберігання у холодильнику 109. Такі великі чашки приїхали по 59. Різні мають орнаменти. Є ще за 88. Чашки зелені відтінки 49. Склянка 24. Серветниця пластикова 59. Новинка овочечистка, штопор та відкривачка 3 в 1 55. Ложки для салату 2 штуки 69. 59 дошка пластикова для нарізання. Лампа для гель-лаку 299 та 549. Фен дорожній складний 129, потужність 750 Вт. Є ще за 799, два режими. Відпарювач для одягу ручний 699, потужність 1000 Вт.
Лампа настільна LED-підсвітка акумуляторна 299. Лампа переносна підвісна 199 мережева. Нічник настільний силіконовий котик 169 на батарейках. Ось такий ще є ведмедик, також на батарейках 49. Акумуляторний зірочка 229. Лампа з бездротовою зарядкою телефону 599. Лампа телескопічна акумуляторна LED-підсвітка 249. 149 лампа мережева на підставці та 399 лампа настільна, також мережева з вимикачем. Лампочка Євросвітло 7 ватна 29. Ось така 44, 2 роки гарантії, LED-підсвітка, потужність 2 Вт. Ось така лампа також 2 ватна 49. Дитячий будильник на батарейках є два кольори. Ціна 299. Ще ось такі новинки є каченя та інші тваринки 349. Також працює від батарейок. Годинник настінний на кухню є у двох відтінках, декорований столовими приборами. Ціна за один 299. Лампа кемпінгова від Луно 99. Зручний перемикач, універсальний гачок та літієва батарея. Ліхтарик-лампочка на батарейках від Луно 49 зі шнурком. Світильник накладний LED-підсвітка акумуляторний 109. Лампа настільна акумуляторна з підсвіткою 299. Ліхтарик світлодіодний з магнітом 49. Такий ліхтарик також з магнітом іде 69, один режим на батарейках. Дзвінок дверний з батарейкою 189. Пластикова палітра для змішування фарб із кришкою 9. Фломастери 6 штук упаковка 7 гривень. Двосторонні фломастери 17.
77 блокнот на спіралі, обличчя формату А5. Ось такий, акційна ціна 44, таблиця хімічних елементів 80 аркушів. Блокнотик із замочком та ручкою 55. Такими були сьогодні акції в магазині «Аврора». Хочу подякувати вам, що дивитесь, вдалих вам та економних покупок. Всього доброго!